Практична робота номер чотири. Структура документа, автоматичне створення змісту та покажчиків. Алгоритм роботи. Відкрийте текст документ реферат. Ось він. Відкриваємо, дозволяємо редагування. Далі. Редагувати та форматувати текст. Розділити текст на розділи. Продумати заголовок до кожного розділу. Я вас прошу, щоб ви думали індивідуально, щоб в кожного учня був свій заголовок. Не треба робити так, щоб всього класу були однакові заголовки. Отже, в нас є документ, в ньому аж дев'ять сторінок. Треба якось так продумати, щоб хоча б на кожному, на кожній сторінці був у нас один розділ і заголовок, щоб в кінці ми могли зробити зміст потім. Бачимо, що текст зверху і знизу повторюється, реферат на тему життя і творчість. Цей текст, в принципі, можна редагувати, тобто прибрати. Роки життя бажано було поставити по центру, збільшити трошки та, можливо, зафарбувати якимось іншим кольором. Нехай це буде, я не знаю, чи червоний, чи самі подумайте яким. Реферат на тему життя і творчість. Подивіться, давайте реферат оставимо на першій строчці, життя і творчість перенесемо на іншу сторону. І також можемо підфарбувати заголовок якимось, якимось е, кольором іншим. Або е, смарт-об'єкт ставити, наприклад. Не смарт-об'єкт, а от, відформатований такий об'єкт. А далі ми повинні вже зробити розділи. Взагалі було б доречно перенести весь текст на новий листок. Для цього ми заходимо куди? В вкладку Макет, вибираємо тут розрив і що починаємо от розділ з чого? Наступного листка, так? Ось. Пішов текст у нас з наступного листа. Далі необхідно придумати, як ми назвемо перший розділ. Наприклад, розділ один дитинство. Далі я виділяю цей текст, заходжу обратно в макет, розрив і що роблю? Розділ без розриву на новий листочок. Заходимо в режим структури та перевіряємо. Вид, структура. Бачимо, що у нас ось додався розділ, так? Хоча, в принципі, можна обійтися без цього. Якщо ми зробили розрив на першому листі, то тут уже робити не треба. Просто ставимо, що надпис розділ один дитинство. І не забуваємо, що нам треба зробити зміст. Тому доцільно було б це е, речення виділити стилем заголовок один.
Так і зробимо. Тобто повертаємо розділ обратно, виділяємо, заходимо ми в, в головну вкладку і вибираємо там стиль заголовок один. Тепер це в нас що вже буде якорець для нашого змістового показчика. Далі переходимо до наступної сторінки. От скажімо, тут у нас буде що з вами розділ два, де буде в нас навчання проходити ще Шевченка. Переходимо до макета, розрив і розділ без розриву. Ось так. Переходимо на наступну строчку і пишемо розділ два. Розділ два. Навчання, наприклад. Також виділяємо зразу оце слово ми, заходимо в головну вкладку і застосовуємо, що там заголовок один. Так? Є. І так робимо ми з кожною сторіночкою. В режимі структури тепер ми бачимо, що в нас є і заголовок, ось він, і що, і ось наш розділ. Тобто вони, ці розділи, розділяються цією пунктирною лінією. І так повинно бути в кожній, кожному тематичному блоці цього реферата. Отже, відповідно до такого алгоритму роботи я зробив на кожній сторінці по розділу дев'ять розділів. Нагадую, ви допишете їм якісь ще назви, тобто дасте заголовки цим розділам. І таким чином в мене виходить ось такий от вид структури. Заходимо в вкладку "Вид", структура і бачимо, що ось вони, оці розділи, вони всі поділені і мають що? Мають заголовки. Ці заголовки також до них застосовані стилі заголовок один. Все, з цією частиною ми справились. Переходимо до наступного кроку. Створити автоматизований зміст. Переглянути розриви і заголовки, обрати пункт меню подання структура, редагувати структуру, обрати пункт меню подання зміст, за потреби редагувати. І так, отже, структура у нас готова, все у нас готово. Переходимо на новий листок. Для цього натискаємо контрол-Enter. І на новому листі в кінці можна спочатку зробити, хоча краще в кінці, щоб не збивати вже структуру, ту, що у нас є. Заходимо тепер в посилання, зміст і вибираємо перший варіант. І ось що у нас виходить. Розділи всі вони в нас тут є, і посилання до сторінок також є. У вас буде що трошки по-іншому виглядати, у вас після кожного розділу буде назва, як у перших двох моїх розділах. Тобто це є зміст. Так, цей пункт ми виконали, переходимо до іншого.
Вставити колонтитули. Верхній назва роботи, нижній автор. І так, що таке колонтитули, ви пам'ятаєте. Тобто, де їх можна знайти, ці колонтитули? Заходимо в вставку, і ось у нас колонтитули, верхній та нижній. Можна через панель меню робити, можна подвійним натисканням на верхнє поле, і так, і так у нас буде колонтитул. І так, перший верхній колонтитул у нас назва роботи. Назва роботи на першому нашому листі. От, реферат на тему «Життя і творчість Шевченка». Так, копіюємо просто оцей текст і вставляємо його ось сюди. Тобто зробимо, щоб воно було все в одну строчечку. Текст зробимо маленький, нехай це буде шрифт одинадцятий даже. І що? І все. Далі виходимо з реферата і бачимо, що у нас колонтитул буде повторюватися. Нижній колонтитул так само редагується. От відкривається режим редагування і пишемо прізвище своє та ім'я. Ось, прізвище, ім'я. Закриваємо вікно колонтитулів і так воно буде дублюватися на кожному листочку. Наступний крок – додати рамку до реферата. Для цього нам треба зайти на налаштування зовнішнього вигляду листів. Звісно ж, це буде в вкладці «Конструктор». Переходимо сюди, йдемо в самий кінець, і в нас тут є кнопка «Границі сторінок». Ось границя і заливка, і ми вибираємо от рамки у нас є. Подивіться, рамка може бути сплошною лінією, крапочками, пунктирна, тут подвійна, потрійна, хвиляста, яка вам сподобається. Наприклад, я візьму ось цю лінію, далі колір вибираємо, який нам подобається, тобто самі підберете, нехай буде фіолетовий, наприклад, та натискаємо ОК. І в нашого реферата з'являється вже ось така от красива рамка. Ви виберете той варіант, який сподобається вам більше. Наступний крок. Вставити графічні об'єкти з мережі інтернет відповідно до теми реферату. Картини Шевченка, портрети Шевченка. Для цього нам необхідно зайти в браузер та знайти, що картини Шевченка, його портрети, все, що з ним зв'язано, і повставляти на сторінках нашого реферата. Тобто я копіюю оцей текст і переходжу до браузера. В пошуковій системі я забив картини Шевченка і тепер що? Вибираю картину, от, наприклад, з Вікіпедії, права кнопка «Копіювати зображення», повертаюся до нашого реферату і десь на сторінках я повинен їх повставляти. Тобто першу картину було б доцільно вставити і на титульний лист, і на наступні листи. От, наприклад, я вибираю десь тут <clears throat> місце вільне, вставляю оце зображення, бачу, воно вставляється негарно. У нас є варіанти вставки з вихідним форматуванням, з'єднане форматування та рисунок. Я вибираю рисунок, байдуже, як я його ставлю. Так, як я виберу, один і той самий варіант у нас получається.
Якщо зображення занадто велике, заходимо в вкладку "Формат", і в нас є в кінці два параметри: висота і ширина. Тут висота вісімдесят вісім сантиметрів, я поставлю, нехай буде десять сантиметрів. Відповідно, воно моментально зменшилось. Тепер наше зображення треба е, розположити так, щоб текст обтікав його по контуру. Для цього заходимо ми опять в вкладку "Формат", обтікання текстом і, наприклад, по контуру вибираємо. І все, наш тепер текст, він буде що економить місце нам і <clears throat> буде використовувати оцей незайнятий простір біля зображення. Таким чином, ми що робимо? Ми додаємо сюди картинки і розставляємо його по всьому нашому цьому реферату. От зображення Шевченка, також копіюємо зображення, переходимо сюди і на титульний лист його додамо. Єсть. Обратно же формат, вибираємо обтікання правильне, за текстом, по контуру, байдуже, як вам краще, так і робите. Форматуємо це зображення, <clears throat> збільшуємо, зменшуємо і розташовуємо. І таким чином бажано, щоб на кожній сторінці було по одному зображенню. Подивимося, що буде потім із змістом, чи не здвинулося там нічого. Отже, копіюємо і вставляємо. І так робимо ми аж до кінця практичної роботи. Наступний пункт. Вставити посилання на інтернет-сайти, з яких завантажували зображення. Як це зробити? Повертаємося до пошуку нашого. От, наприклад, перше зображення я брав з сайту Wikipedia. Так, ось воно, це Wikipedia. Посилання перейти можна навіть не переходити, натискаємо праву кнопку мишки, вибираємо копіювати адресу посилання. І що? Переходимо до нашого реферата, піднімаємося до того зображення, ось воно. Заходимо в вкладку "Вставка", вибираємо там ми посилання, ссылка, ось, і вписуємо що сюди, вписуємо ту адресу, яку скопіювали. Все. Тепер, коли я натисну контрол і зроблю клік по цьому зображенню, мене перекине на сайт Wikipedia, де на все написано про цю картину. Дуже легко все і дуже просто. Повертаємося до роботи. І так ми робимо з кожною картинкою, що ми додавали. Давайте додамо хоча б чотири-п'ять картинок на весь реферат, якщо дев'ять для вас забагато. Потім наступний елемент. <clears throat> Вставити. Так, це я, значить, прибираю. Цього ми робити не будемо, тому що дехто буде працювати з телефона. Все, значить, посилання на інтернет-сайти є, у нас остається зберегти у форматі R T F, P D F і DocX. Якщо ми працюємо з чого? Ну, з Телефона. Давайте я залишу лише один формат, нехай це буде DocX, тобто це стандартний формат. Для того, щоб зберегти цей файл, ми заходимо в вкладку «Файл», «Зберегти як», вибираємо місце, куди ми хочемо зберігати, наприклад, на робочий стіл, і формат DocX вже в нас вибраний. Реферат у нас зроблений, відформатований, всі завдання виконані. Зберігаємо цей документ і прикріпляємо його до Google класу. Все, практична робота зроблена. Аналогічно робимо з мобільних телефонів або планшетів, але там використовуємо мобільні додатки Word мобільний або Office Suite.